З Днем вчителя! Нехай яскрава зірка вашої геніальної особистості продовжує зігрівати серця дітей теплом мудрості і любові. Будьте такими ж милими, добрими, даруйте всім свої посмішки і позитивний настрій, і ведіть своїх учнів до нових незвіданих далей, високих вершин, миру і добра.
Любі наші вчителі, від щирого серця дякуємо за цю почесну та шановну працю, за ваші знання, за наші майбутні успіхи та досягнення. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях. Ми вас дуже любимо та цінуємо. Дякуємо за все ще раз.
Доброго дня, любі вчителі! Вітаю вас з Днем вчителя. Бажаю вам міцного, крепкого здоров'я та успіхів в роботі.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чиє слово добро проста, тим, хто відкрив науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Бажаємо натхнення, терпіння, щирих посмішок від учнів, подяку від батьків. Нехай з натхненням починається кожен ваш новий день. Дорогий вчитель, найкращий наставник, спасибі вам за знання і душевне тепло.
Зі святом, дорогі вчителі! Сьогодні, в цей особливий день, ми хочемо подякувати вам за вашу самовідданість і любов до справи. Ви не просто навчаєте дітей, ви будуєте їх щасливе та успішне майбутнє. Ви відкриваєте світ знань, даруєте впевненість у кожному кроці до майбутнього і знаєте безліч цікавих секретів. Нехай ваша важлива робота завжди буде оцінена, а серце наповнюється гордістю за ваших учнів. Тож нехай ваша праця приносить тільки радість, а учні завжди відповідають вам взаємною любов'ю і повагою. Дякуємо за ваше терпіння, доброту і за те, що кожен день робите наших дітей кращими. Ви справжні герої в сучасному світі. З Днем вчителя вас!
Шановні педагоги, дозвольте привітати вас з професійним святом. Ви сієте зерна знань, ви виховуєте покоління, що творять наше майбутнє. Тож бажаю вам натхнення, творчих звершень, терпіння, ну і, звісно ж, вдячних учнів. Зі святом вас!
Шановні вчителі, сьогодні ми вітаємо тих, хто щодня, щогодини вигравійовує диво, запалює вогники знань у дитячих серцях, пазл за пазлом формує картину світобудови в юних голівках. Ви працюєте там, де екран стає класною дошкою, а цифровий звіт – простором для нових знань і відкриттів. Ваша праця – це не просто урок і конспект, поради і методоб'єднання, контрольні і класні роботи, а це шляхетна місія, яка формує людину, громадянина, патріота нашої держави, зрештою цілісну і гармонійну особистість. Зі святом вас!
Нехай завжди у ваших серцях буде сонце, а на життєвій дорозі щастя, мир і добробут. Бажаємо, щоб завжди в житті було багато світлих моментів, здоров'я не підводило, а натхнення завжди кликало до нових вершин. І сьогодні ми з вдячністю згадуємо наших воїнів, Збройні Сили України, які стоять на сторожі нашого спокою. Завдяки їм ми маємо можливість навчати і навчатися, мріяти і будувати майбутнє. Зі святом вас, дорогі наші вчителі!